Нам сказали, що тут на повнолітнім не продають алкоголю. От, ми побачили, що це не так. Тобто на фестивалі сиру та вина продали не Так, ми привели дівчину.
Тобто ви привели дівчинку, і заставили її купити.
Так. Є така організація, називається «Твереза Україна», знаєте?
Вдягнули її, ну супер, вдягнули її на довгі каблуки, намалювали.
А ви знаєте, що по закону треба перевіряти взагалі паспорт, питатися?
Ми зараз не в магазині.
А де ми зараз є? Ви продаєте алкоголь?
Це є фестиваль.
Ну і що фестиваль? Що він вас звільняє від обов'язків перевірити в людини паспорт?
Чому тут перевірити паспорт? Це ви робите просто підставу.
Яку підставу?
Це є спеціально розмальована дівчина. Ну так само, ну та спокійно, так само, як модель.
Де розмальована дівчина? Та це немає різниці. По закону України 18 років треба перевіряти паспорт.
Це є різниця, це є різниця. Я розумію, але так само можна 16-річну намалювати, якщо за день проходить біля 10 тисяч людей, якщо в кожного перевіряти документ.
Ну так ви продаєте отруту і ви хочете...
А хто сказав, що це Ютуб?
Або це є отрута.
Чому це Ютуб?
Бо там є етиловий спирт, а етиловий спирт – це є отрута. А куди ви йдете? Скажіть, будь ласка, куди взагалі цей хлопець рухається?
Що значить цей хлопець?
Тільки що проходив хлопець.
Дивіться, у нас є фестиваль, і у нас є дегустації, так, у нас є робота.
Так. Так.
І в мене є робота, і я зараз працюю.
Так. Так. Ну добре, що ви працюєте.
Зараз триває дегустація, і ви мені перервали.
Так. А де хлопець той, що пішов?
Тому я... Який хлопець сам?
Ну тільки що йшов по сходам хлопець, якраз мав за паспортом піти. Де він є?
Не знаю, десь.
А, вже втік, да?
Ні, я не думаю, що він втік.
Та як ну не втік?
Тут немає потреби втікати, тому що тут нічого не зробили.
Ну так давайте, бо там хочемо скласти протокол.
Не знаю, зараз знайдемо.
Ну, неповнолітній дитині продали алкоголь, і тому зараз на сьогоднішній день ми вирішуємо це питання.
Ну то викликайте там міліцію ще.
Та міліція вже стоїть. Хлопець пішов за документами своїми.
Ні, от.
Ну, зараз подивимося, не знаю.
Ну як, та він тільки що піднімався, я от тільки що за ним ішов, він десь втік, побіг. От ви організатор, ми тільки що йшли, сюди втік хлопець від міліції.
Ви змахуєте на те, що ви кіно знімаєте, чи що?
Ні, я хочу якраз це показати, щоб львів'яни бачили, як гарно в нас проводяться фестивалі, як пивна мафія починає заробляти на здоров'ї людей. Юля, от де цей хлопець пішов?
Я не знаю, де він пішов, але він.
А, ви вже не знаєте, де хлопець, ну ви ж з ним тільки що йшли.
Я за ним ішла. Я за ним ішла, я не бачила.
Так, і куди він пішов?
Ну ви ж ішли за мною.
А ви його телефон маєте?
Ні, не маю, але не переживайте. Він точно повернеться.
А, повернеться, да? Добре, добре, ми чекаємо. Будь ласка, а де цей хлопець, який продавав тільки що неповнолітній алкоголь?
Хватить не знімати. Який хлоп?
Ну оцей, що тут от стояв за цим.
Я не знаю, я не бачу.
А, ви вже не знаєте, ви вже не бачили, так?
А я вже був присутній?
А, ви не були присутні. Назва «Вино фестивальне». До речі, марка сиру та вина.